Всім привіт! З вами Віка, і сьогодні я покажу, як строїти домик в Майнкрафт. Цей домик маленький, і я можна там зробити два-три поверхи. Зараз в нас загрузиться, тому що я зразу підготовила поган... е, трасу підготовила. Вот такий домик. Наприклад. Давайте зайдемо і подивимося. Тут у нас ліжко, тут можна що хочеш поставити, драбинка на другий поверх. Верстак, цей і декор. Можна ще зробити також третій поверх. Ну що, давайте почнемо. Е, ідемо вибирати місце, де ми будемо строїти. Давайте підготовимося, що нам треба для строительства дома. Е, так, ступеньки ще треба взяти дубові. Де вони? Вот. Ну, зараз подивимося. Стекла.
Е, а, Ві. П.
Вибачте, просто в мене сестра тут. І зараз я ще подивлюся, що нам треба. Можна факели. Так. Ну, тут вже самі рішайте, тут можна розставити. Як там можна розставити? Почнемо. Зараз треба ще підготувати двері. Де двері? Мені більше самі ці подобаються. Я вже підготувала місце. Щоб ми зробили вот тут. Так. Підлітаємо вверх. Нам треба зараз дуб, сам дуб. Один, два, три, один. Ой. Так. Так, і тут три. Один, два, три, чотири. Два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. І на п'ятому ставимо. Так. Тепер ми робимо таку конструкцію. Вот так. Робимо тут так само. Робимо вот тут. І робимо вот тут. Дальше. Робимо вот тако. Ні, давайте зробимо краще вот тако, тому що в нас там буде віконечко. Сюди ми зараз так. Вот так. Сюди зараз теж поставимо. Можна робити і в три блока. Но я зроблю так. І тут стеклянний панель. Ай, щось не виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут. І беремо знову стеклянну панель, розставляємо. Беремо тут. Бачите, щось не так у нас тут. А тут, бачите, ми вже достками зробили, а нічого треба було. Ошибка в нас, ай-яй-яй, нічемні ми. Я нечемна. Бачите, щось не хоче йти. О, пішло. Тут доски. Панель. Давайте тут быстренько ісправимо, тому що так недобре. Зараз подивимося тут, а вроді би ще неправильно. О, нарешті. Хай вже буде так. А, ще драбинку ми забули. Зараз я візьму драбинку.
Так. Сюди ставимо вот тако, якби потолок. Знизу це потолок. Вибачаюсь. Так. Зараз давайте зробимо три. Один, два, три. Один, два, три. Давайте зробимо на чотири. А хоча хай буде, тому що у нас ще там буде криша. Отут вже я ще можна зробити так же само. З- можна зробити і третій поверх. Давайте ще третій зробимо. От так. Давайте то уберемо. Вот так. Тут убираємо. І робимо ще останній третій поверх. Можна і два. Три. Три. Один, два, три. Ви можете хоч десять таких зробити поверхів. Один, два, три. Ще я хочу зняти відео про декори для домиків там. Будемо знімати з подружкою виживання. Пишіть, хто хоче, щоб ми знімали з подружкою виживання. Так, і зараз ми вставляємо стеклышко панелі.
Отут має бути, бачите, тут дві рисочки знизу, а тут не має бути. Але можна там і так же само зробити. Так, зараз фінальний раунд. Ми робимо кришу. Якось не так, бачите? Так, о. Це можна домик зробити за п'ять хвилин. Я просто помалу роблю і так, з помилками. У мене проблеми ще й п'яткою вискакує. Так, от. У мене неправильно встають блоки. Вот. Тепер звідси починаємо. Вот. Е, я ще вам хотіла щось сказати, але я забула. Вот так наш домик виглядає поки що. І зараз ми будемо дороблювати кришу. І тут у нас фінальний раунд криші. Так, робимо так, це убираємо. Робимо так. Вот так. Вот. Ем, зараз робимо вот таке, якби ставимо. Вот і наш домик готовий. Лишилось поставити драбинку і зробити підлогу. Можна ще зробити якби кришу е, такою і зробити там балкончик. Якщо ви хочете, набирайте десять лайків, і я е, зроблю балкон. Так, тут у нас три поверха. Вот так. Вот.
Вот. Так. Зараз ми беремо сундучки, кроватку і так далі. От. Так, це який поверх? Третій. На третьому у мене буде кроватка. У мене буде тут верстак. Буде. От у нас тут. Тут в нас буде по. У нас тут будуть сундучки. Ну і давайте поставимо дві, три, давайте пічки. Так, хотіла вам показати один декор.
Вік, надо зарядку мені.
Так, виходимо з будиночка.
Я пандочки.
Вот.
Ти вже спортзал так включати.
Вот такий у нас домик красивенький получився. І зараз ми зробимо для нього декор. От я взяла квіточки, горшочки. Давайте перше поставимо горшки. Вот. І ставимо квіточки, які ви хочете. У мене вот такі. Так. Вот так. Все гарненько, красивенько. З вами була Віка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кажу ще раз, якщо набереться десять лайків, то я зроблю балкон. Всім пока!